Вітаю вас, друзі! Мене звати Анатолій Андріцький. Я сертифікований гіпнотерапевт Європейської ліги гіпнотерапевтів та психологів. І сьогодні я хочу поділитися з вами захоплюючою темою, пов'язаною з гіпнозом та гіпнотерапією. А саме, що таке трансовий стан і змінений стан свідомості. І розберемося в їх відмінностях та ефектах на наш розум та підсвідомість. І так, трансовий стан. Занурення в трансовий стан проводиться в основному лежачи або сидячи через тілесне розслаблення. Розслаблення розуму, тіла, вихід свідомості. Це більш схоже на глибоку медитацію, якщо так можна сказати. Але є момент у даній техніці. Ми в травму не потрапимо на 100%, якщо ми говоримо про травму. Точніше, ми в неї потрапимо, але так як наше тіло все записує, нам важлива і участь тіла теж. Приклад я наведу буквально через пару хвилин. Так от, ми не зможемо повністю на 100% потрапити в травму або подію і відчути її, тому що тіло розслаблене, адже саме в тілі все і записано. Нам важливо відчути цю емоцію, виправити її і прожити заново. А тепер, що таке змінений стан свідомості? Саме в стані зміненої свідомості я найчастіше і працюю зі станом вашого тіла, через напругу, через тіло, через те, де біль. Тоді ми потрапимо в травму і зможемо відчути її, і тоді вже зможемо, вдаючись до особливих технік, виправити і прожити цей момент по-іншому, який впевнено залишиться у вашому тілі, у вашій підсвідомості, а потім і у свідомості. Так, це не дуже приємно, кажу відразу, але це триває невелику кількість часу на сесії. Але все одно це не тиждень, місяць чи навіть рік. І потім вже повне звільнення та полегшення, ресурс, щастя. Наведу приклад. Чому ж мені як фахівцю важливо працювати з пам'яттю тіла теж, а не тільки з підсвідомістю? Адже моя мета не дати вам тимчасовий ефект, а змінити вас раз і назавжди. Хороший гіпнотерапевт – це той, до якого не приходять із тією ж проблемою через місяць. Адже правильна сесія дає постійний ефект, а не тимчасовий. Так ось приклад.
Уявіть, що ви були учасником серйозної автомобільної аварії. І у цій аварії ви отримали серйозні травми та зазнали сильного болю. Ваше тіло пережило фізичне пошкодження і ваш емоційний стан був сильно вражений. Після травми ви проходите процедури лікування, фізичної реабілітації, ну і психологічної підтримки. Через деякий час ви фізично відновлюєтесь, але навіть після того, коли усі рани загоїлись, ваше тіло може все ще відчувати, відгукуватись, да, на певні тригери або нагадування про подію навіть через роки. Наприклад, звук автомобільного сигналу, звук різкого гальмування автомобіля, який схожий на звук при аварії, або просто проїжджаючи ту ділянку дороги, да, де трапилось ДТП, все це може викликати у вас фізичну реакцію, таку як прискорене серцебиття, напруга м'язів або відчуття дискомфорту в тілі. Ваше тіло продовжує зберігати пам'ять про травматичну подію та реагувати на неї навіть коли фактичної загрози вже немає. Цей приклад показує, як тіло може зберігати та запам'ятовувати біль та травматичні події. Фізичні та емоційні сліди від травми залишаються у нашому організмі навіть після її проходження. Це пояснює, чому певні тригери чи ситуації можуть активувати наш фізичний та емоційний біль, пов'язаний із минулим досвідом. У гіпнотерапії можна використовувати цю здатність тіла для роботи з травматичними подіями. Гіпнотерапевт може допомогти вам досліджувати та змінити ці записи про біль та травму, допомогти вам звернутися до них, прийняти їх та звільнитися від негативного впливу, який вони можуть накладати на ваше життя. Гіпнотерапія пропонує інструменти для зміни травматичного досвіду та побудови шляхів до відновлення. Запам'ятайте, що наше тіло дуже мудре, мудріше за наш розум і запам'ятовує всі наші фізичні та емоційні враження. Мене звати Анатолій Андріцький. Всього найкращого і не забудьте підписатись та поставити дзвіночок.